Дівчата, хочу з вами поговорити на тему, як перекриття старого татуажу. Деякі залишки можна перекрити. Ви мені надсилаєте фото, і я одразу кажу, можна це перекрити чи ні. Перекрити можна, на словах поясню, можна залишки, які напівпрозорі. Наприклад, якщо це легкуватий сірий залишок, чи червоний, чи рожевий, це все можливо перекрити. Але якщо це яскравий синій залишок, зелений, це неможливо перекрити, це треба видаляти. Зелений і синій глибокий татуаж, він важче, звичайно, видаляється. Важче видаляється із-за того, що його важко дістати лазером, із-за того, що через змінені, змінені тканини із-за травматичного татуажу пігмент не спішить покидати шкіру. Тому, звичайно, ми його видаляємо і лазером, і ремувером. Буває часто таке, що там клієнт зробив, наприклад, п'ять процедур, бачить, що це все синє і зелене не зійшло в нуль, а він, можливо, розраховував, що за п'ять сеансів він там видалить. І він вже каже, все, запишіть мене на перманент, в мене немає терпіння це все видаляти, давайте вже робити перманент, так, як буде, так і буде. Дівчата, нічого гарного з цього не буде. Для того, щоб це все перекрити, такий відтінок дуже важко перекривається. Для того, щоб його перекрити, треба взяти помаранчевий коректор. Помаранчевий коректор внести глибоко на глибину цього пігменту. Це вже надмірна травма, це вже не перманентний макіяж, це вже татуювання. Потім взяти не мінеральну фарбу, яка самостійно виходить із шкіри, яка легка. Мінеральні фарби мають всі натуральні відтінки, вони не такі яскраві, як гібридні фарби. І для того, щоб перекрити, то треба взяти гібридну фарбу і також пройтись нею щільно. І за цієї щільності, і за глибини цей пігмент все одно у вас посіріє. Просто, можливо, із зелених брів ви отримаєте сірі. Раніше це було норм, там чотири роки назад це було нормально, ну якось перекрили, хоч не сині, то сірі вже більш-менш. Зараз ні, зараз перманент – це про натуральність, про відтінки більш коричневі, про татуаж, про перманентний макіяж, який не потрібно потім видаляти, бо видалення – це боляче, з цим не хочеться більше стикатися, якщо ти колись видаляв татуаж, то більше не хочеться це повторювати, бо це довгий процес, між сеансами треба, щоб пройшов час, і це все довго. Тому краще робити мінеральною фарбою брови і потім ходити їх раз на рік оновлювати і забути про видалення. Тому, якщо я кажу, що це неможливо перекрити, то це значить неможливо перекрити. Буває таке, що клієнти йдуть до інших майстрів і перекриваються. І потім приходять до мене через два роки з сірими бровами, і нам потрібно знову дуже багато часу, щоб це видалити. Тому я не займаюся перекриттям, якщо я бачу, що я не зможу нічого гарного з цього зробити. Тому, будь ласка, майте терпіння, Звичайно, іноді це буває довгий процес, якщо це стосується дуже глибокого татуажу. Але сімдесят відсотків це дуже легкі видалення, це реально <laughs> просто одна процедура, я вам показую кожен день у клієнтів, у яких там якийсь був сірий залишок, він вистрілюється за одну процедуру. Немає ніякого сенсу перекривати це, якщо це можна видалити за одну-дві процедури. А звичайно, якщо вам буде це перекривати, забивати пігмент глибше, то це вже просто так у вас від лазеру не зійде за один-два сеанси.